І що, і далі ми йдемо на процедури. Відпочили, полежали. І шуруємо далі, правда, Максим? А тепло.
Зайшли ми всередину, тут є в нас душові, туалети, також є басейн для діток, які можна поплавати і дорослим, і діткам. Він прісний, не дуже холодний, в міру теплий. Є також відпочивальна зона, де можна сісти відпочити. Є, що роблять дівчата масаж. Також це є дитячий басейн, соляний басейн. Ось це прісний басейн, ви можете бачити також дуже гарний. Ось тут ми можемо бачити, де можна пройтися, холодна і гаряча водичка, <laughs> перепрошую. Ось також такі бульбашки можна собі сісти тут, щоб вас пробило трошки. О, а на дворі ми можемо бачити також в літній період тут є басейни, відпочивальні зони, ось дитячі, дорослі басейни. Також тут ми можемо бачити такі бані, сауни. А ще тут є бочка джакузі. Дуже крута.